Давай топ три поради для тих, хто хоче розпочати, але каже, у мене немає ні грошей, ні зв'язків, там, ні часу.
Знайти ту нішу, той продукт, який вам буде цінний, який буде в першу чергу вам цікавий, який вам буде відгукуватись. Наступне – це створити ем ві пі продукт. Це коли ви тестуєте свій власний продукт на маленьку кількість, е, там, аудиторії, ви створюєте сторінку, наприклад, в Instagram, запускаєте цей продукт і тестуєте, е, на тому, як люди реагують. Виходячи з цього, ви вже робите висновок, чи цей продукт є актуальним, чи його купують люди взагалі, і чи варто вкладатись в нього і масштабувати. Бути багатоканальним – це не зациклюватись на одному тіктокові, шукати різні канали, в які ви можете просувати свій продукт і продаватись. Останнє – це слухати свого клієнта. Ваш клієнт, він завжди знайде якийсь такий недолік або якусь таку річ, яку дійсно вам варто покращити.